Що робити, як треба залити сюди паливо, а цей язичок не натискається? Зараз я вже його витягнув, саму цю от серцевину. Взяв отаку приспособу собі, от сюди заліз, от сюди заліз, провернув і різко дьорнув на себе. Таким чином я витягнув цей. Ось він, такі мають зубчики. Дуже елементарно витягується, просто різко. Вот. А коли треба, ну, немає можливості так витягнути і дьорнути, то розкажу принцип роботи. Значить, коли вставляється пістолет, він натискає на оцей от язичок. Ось він. Ось він. От він. Якщо так взяти, він протискається туди. Одночасно цей язичок протискається сюди. Потім одночасно тримати треба тут, тут, оцей боковий тут, боковий тут. Потім оця от нижня штука висвобождається, оце от сідло пластикове висвобождається, воно натискається вниз, коли ви натиснули одночасно це вперед, то тоді аж тільки висвобождається оця металева пластинка. Інакше ви ніяк не витягнете його. Ніяк. Ну, думаю, що пояснив. До речі, от зараз в мене защелкнулося. Я зараз покажу, як я витягував. Так от беремо і різко на себе. Все, витягнув.